Заміни неправильний звук у слові та виправ речення. Вулицею промчалась червона малина. Ні, не малина, а машина. Сорочка – це метушлива пташка чорно-білого забарвлення. Ні, не сорочка, а сорока. У лісі росте чимало високих зубів. Не зубів, а дубів. У дівчини була туго заплетена русява та довга коза. Ні, не коза, коса. Хлопчик сів на велосипед і покрутив медалі. Ні, не медалі, а педалі. Стежкою йшли каченята та їх мама тачка. Ні, не тачка, качка. Молодці, дякую вам, малята.